<clears throat> Доброго вечора. Показую показники своєї вітрогенераторної станції. Контролери маю від Сірката. От така виробітка йде. Контролер у мене МППТ. От такої модифікації. От така йде виробітка. Маю ще такий китайський контролер на сонячну станцію. Ну, поки що себе зарекомендував непогано. От ось у мене два вітрячка. От така от у мене станція. І оце. От така якби виробітка йде. Зліва це то, що я беру від мережі, а справа то, що я використовую. На даний момент моя вітростанція все скидається на підігрів підлоги і на забезпечення будинку. Це 2-2,5 кВт. Вітрогенератори працюють на теплу підлогу. Споживання будинку 200-300 Вт, освітлення, інтернет, а це все на теплій підлогі. Вітрак в мене 3,80 в діаметрі. До вітряка на три фази конденсатори підставляв. Тут також є.
На цьому вітрогенераторі у мене лопасті Сергія Вєтрова. Дуже себе хорошо рекомендують, практично беззвучно роблять. А на цьому вітряку від Семенченка теж класно роблять, вони вже роблять в мене четвертий рік. Від Сергія Вєтрова трошки менші, практично на 20 см лопасті коротші. Ну, зато чуть більше даю йому обороти. Вітрогенераторами я задоволений. Дякую Сергію Вєтрову і Семенченку за виготовлення лопастей. Да, в них суперово. Качество відмінне. От так. Ну, от так моя станція виглядає. Купив балансір з Китая. Працює супер. В АКБ Електроніка купував балансір теж. Ну так, він працює супер. Така різниця між балансірами від китайського і АКБ Електроніка. Різниця в цьому, що ось в цьому балансірові балансір балансує, перекидаючи заряд від акумулятора в акумулятор, який має слабший заряд, з вищого заряду перекидає на слабший заряд. Балансір практично ніколи не нагрівається. Від АКБ Електроніка взаді стоять резистори. Ну, і ну, зараз вони, як би сказати, градуси мають 40 температури. Тому що цей балансір працює по принципу, якщо один із акумуляторів має більшу напругу, його пригружається баластом. За баластом служать оті резистори. Це якби оце є транзистори, і вони баластом пригружає акумулятор, щоб він не виходив за свій діапазон. Отим і порівнюється. Ну, китайським балансиром я довольний теж. Він не гріється, він не виділяє тепла, значить він не споживає. Він просто з порівнянням банок балансує їх. Цей балансір, на відміну від китайського, ну, має більший функціонал. Ну, то ще можна доставляти три реле управляємих, але він порівнює і банку з найбільшим зарядом трошки пригружає своїм резистором. Смисл балансіра є, що він пригружає банку з більшим зарядом.
Ось ці акумулятори в мене вони служать шостий рік. Купував я їх беушними, п'ятирічними. Да, в них йомкость залишилась 40%. Оці акумулятори я купив FB стартстоповські. В автомагазині я купив їх 4, 4 однакових. Ну і вони мене при відключенні електроенергії вони мене спасають набагато більше. Але я їх спарив разом з цими. В середньому запас електроенергії маю. При відключенні світла 10 годин можу нормально прожити. Ну, якщо використовую не більше 400 Вт в годину. Ну, в середньому так моя станція виглядає. Ну, порядку трошки немає, все робиться згідно того, як задача поступає. Вітрогенератори я до війни розділяв, один працював на світло, один на підігрів підлоги. На даний момент все з'єднав на один інвертор, отакий. Ну, контролери, вітроконтролери і інвертор від Серката. Я вам скажу, ним я задоволений дуже. Функціонал в нього хороший, ніяких перебоїв немає. Так, дійсно, це зроблений своїх заявлених 5 кВт він витримує без проблем. Це в мене стоїть діодний міст. Три фази перемінки на постоянку. Це я маю до трактора, до вала отбора мощності. Зроблений генератор. І я, коли мене не вистачає електроенергії, я завожу трактора, включаю вал отбора мощності і заряджаю акумулятори. Ну, в цілому отак. Свою станцію я контролюю відеокамерою, однією, другою. Так що постійно я бачу, що робиться з моєю вітростанцією. Ну, так тут поставив я ось вольтметр і амперметр. 57,7 вольта у мене зараз напруга на акумуляторах. 40 ампер вироботка з вітрогенераторів. А отут я по напрузі 220 вольт контролюю, як воно все йде.
Ну, як можна побачити, 57 вольт і 5, 48 ампер. О, бляха, не побачив. І отут видно, як я скидаю все на баласт на тени. Можу показати. Ось ще маю такі акумулятори. Ну, кого би їх цікавили б такі акумулятори. Це щелочні 300 амперні. Я їх тут маю 30 акумуляторів. Ну, ним я не задоволений роботою трошки. Кого би цікавило, міг би продати. Ось тут я маю таку платку. Оце в мене три є платки. Перша, друга, третя. Це твердотільні реле, які. Тільки що вони вверх ногами. Які мають поватний зброс. Зараз. От так зробимо. О. Це є ватне реле, сімісторне ватне реле, яке від 0 до 5 вольт робить зброс електроенергії. Платки мені робив Ігор з Києва. І це коли я ними резистором виставляю поріг, і коли поріг перевищується, я через ті твердотільні реле на кожен тен скидаю. Зброс робиться поватно. Ну, 220. От в мене тут є.